У департаменті агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації розповідають, першим етапом жнив повністю задоволені.
Для населення позитивним фактором є значна наявність продовольчого зерна. Отже, ми знаємо, що завдяки цьому ми не бачимо ніяких тенденцій на зростання цін на муку. Зерна достатньо завдяки непоганим посівам і непоганим технологіям, які були використані. Так, для того, щоб розуміти цифри, в цьому році у нас середня врожайність по ранніх зернових вийшла на три-чотири відсотки вище, ніж в минулому році.
Дещо складніша ситуація із городиною, адже спекотне і посушливе літо вплинуло на врожайність. Олег Напора розповідає, навіть незважаючи на це, браку овочів не буде.
Потреба забезпечена буде повністю. Друге, потрібно слід звернути увагу на термін закупівлі, коли купляти, скільки купляти і що купляти. Якщо ми розглядаємо борщовий набір класичний, це картопля, буряк, морква, капуста. Її потрібно купляти зараз. Коли продають люди з присадибних ділянок овочі, зараз провести нормальну заготівлю цих культур. І, відповідно, потім не страждати від ймовірного подорожання цін зимою.
Щодо цукрового буряка, то цього року його також достатньо. У департаменті агропромислового розвитку просять не повторювати минулорічних помилок і не піддаватись паніці, а купувати цукор радять в період з жовтня по грудень, коли заводи віддають перероблений продукт аграріям.
В цьому році йдемо по показниках дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році було величезне перевиробництво і, відповідно, перехідні запаси цукру на цей рік, вони такі, що забезпечать потребу цього року і, напевно, частини наступного року. Якщо врахувати, що такі ж подібні показники по Західній і Центральній Україні, то взагалом в Україні цукру буде в декілька разів, два-три рази більше, ніж потреба України в цілому.
А ще Олег Напора переконує, ажіотаж та ріст цін часто провокують самі ж покупці, тому не варто вірити в чутки про брак якогось із продуктів.
Я наголошую, у нас немає проблем з продуктами. Дуже часто нам закидають, що ну як немає проблем, а пам'ятаєте, яка була ціна? Висока ціна тримається місяць. Поки всі панікують, бігають по магазинам, змітають полички, от, і потім думають, а потім через місяць приходять і дивись, ціна менша, а я маю чим моль кормити ще на, на два роки вперед. Відповідно, виходить, що ми самі створюємо для себе ці проблеми.
У департаменті агропромислового розвитку кажуть, на початку жовтня планують організувати вже традиційні ярмарки, де всі бажаючі зможуть придбати необхідні продукти за помірну ціну.